Верховна Рада змінила кордони Новоайдарівського, Слов'яно-Сербського, Попаснянського та Перевальського районів Луганської області. За словами автора закону губернатора Луганщини Геннадія Москаля, це дозволить направляти на контрольовані українською владою території області необхідних коштів для соцвиплат. Про те, які кроки слід здійснювати для децентралізації в Україні, будемо говорити з лідером партії «Сильна Україна» Сергієм Тігіпком, якого я вже вітаю в нашій студії. Доброго вам ранку, пане Сергію.
Доброго ранку.
Отже, давайте одразу почнемо з найболючішого питання – Донбас. Навіть попри перемир'я по обидва боки цього жахливого конфлікту гинуть люди, як би там не було. І це перемир'я кожної миті може похитнутися як у бік миру, так і у бік відновлення повномасштабної війни. Ось якими саме ви бачите подальші кроки для виходу з цієї кризи? Що скажете?
Безумовно, скільки буде можливості, треба тримати перемир'я. Тому що провокацій буде багато і від військових, наших військових буде залежати дуже багато. Це перше. По-друге, мені здається, що сьогодні потрібна дуже чітка переговорна позиція. Ніхто в Україні не знає, про що йдуть переговори і що є тим наріжним каменем, який не дозволяє сьогодні отримати мир. Я вважаю, що це неприпустимо, тому що йде розмова практично про єдність України, а ми не знаємо, про що йдеться. Якщо ми будемо мати чітку позицію, ми тоді зможемо зрозуміти, про що влада домовляється, і ми зможемо провести якусь внутрішню дискусію і сказати, ми можемо на це піти чи ні. Я вважаю, що у нас є три позиції, які ми не маємо права обговорювати, які повинні залишитись так, як є. Позиція номер один – це ми повинні залишитись унітарною державою.
Так.
Якщо ми надаємо право чи надамо право регіонам відділятися, то ми отримаємо зразу декілька Донбасів. Так формувалася країна, що у нас спокійно це не пройде. Буде достатньо до популіста, щоб він взірвав ситуацію в тому чи в іншому регіоні. Раз. Друге, я вважаю, все, що пов'язано з обороноздатністю держави, з безпекою, повинно належати Києву. І ні один з регіонів не має права тут мати. Максимум, на що повноважень, максимум, на що ми можемо піти, це на місцеву міліцію, для того, щоб вона слідкувала тільки за громадським порядком. Це сьогодні це актуально і це потрібно. І третє, все це стосується зовнішньої політики. Зовнішня політика теж повинна залишитись за Києвом. Все, що стосується економіки, ми можемо максимально віддавати повноваження регіонам. Я говорю про більшу кількість податків, які у нас є, ми можемо віддавати туди разом з відповідальністю.
Так.
В першу чергу треба віддавати відповідальність те, що більше всього турбує людей. Я говорю про освіту, про охорону здоров'я, про соціальний захист. Також ми повинні віддавати гуманітарні питання. Регіони мають різні мови, часто орієнтуються на різні свята, орієнтуються на різні пам'ятники. І я вважаю, що тут, якщо ми хочемо мати спокій у державі, якщо ми хочемо говорити про суттєві проблеми, в першу чергу про економіку, про соціальний сектор, ми повинні це віддавати в регіони. І третій блок – це, безумовно, соціальний. Якщо регіони отримують більше економічних прав, вони мають право заробляти, але вони повинні мати право і витрачати ці гроші на ті проблеми, які вони хочуть. Ну, умовно кажучи, вони захотять сільських лікарів підтримати грошима, хай мають право таке, тих же вчителів і так далі.
Пане Сергію, на ось цей позаблоковий статус і зона вільної торгівлі, ці ідеї, які просуває Росія, це ми можемо піти на таку поступку задля миру, наприклад?
Що стосується позаблокового статусу, я переконаний, що зараз це для нас правильна позиція. Інакше в самої країні у нас немає єдності по цьому. Інші країни говорили про НАТО чи починали таку дискусію, коли хоча б там 60-70% були абсолютно переконані людей, що це потрібно. Якщо ми зараз почнемо говорити про НАТО, те, що деякі політики собі зараз дозволяють, це чітко знову нас розділить, це ніколи не припинить конфлікту на Донбасі, тобто ми будемо мати серйозну проблему. Раз. Що стосується, скажімо, Європейського Союзу, Митного Союзу, от тут я вважаю, що ми не маємо права йти на поступки, будемо казати відверто, все, що стосується Європейського Союзу, то це нам цікаво, але і робити вибір, чи виключно Європейський Союз, чи Митний Союз, це теж неправильно. Дуже багато втрачаємо ми після того, коли від нас відходить Білорусія, Казахстан, Росія, ринки. Тому рухатись до Європейського Союзу, підписувати угоду з Європейським Союзом, отримати зону вільної торгівлі, але це та ж Росія, це країна Світової організації торгівлі, і ми маємо в рамках цієї організації виписати ті процедури, по яким ми будемо торгувати. В принципі, ці режими прописувати можливо. Коли говорять неможливо організувати і те, і те, це неправда.
Пане Сергію, ось децентралізація і федералізація, так, дуже тут така тонка грань між ними. Ось кому треба віддавати права, громадам чи окремим регіонам? От як взагалі не перетнути її?
По-перше, для мене водорозділ тут це право регіона самому визначатися, я хочу залишатися в складі України чи ні.
Так.
Оце для мене федералізація, коли право регіона, вони можуть провести якийсь референдум і відділятися. Я вважаю, що це для нас неприйнятно. Що стосується прав, то, по-перше, є одне правило, яке в світі працює. Коли чим нижче ви повноваження спускаєте по вирішенню самих болючих питань для людей, чим нижче ці повноваження спускаються, тим більш ефективно влада спрацьовує по вирішенню цим питанням. Тобто йде розмова, що потрібно віддавати повноваження не на рівень області, а треба віддавати повноваження на рівень села, селища і міста.
Так.
Оце правило. Якщо ми говоримо, а яким віддавати, яку регіоналізацію, те, що було проголосовано в Верховній Раді, коли виділили певну частину Донецької, певну частину Луганської області, я вважаю, це неправильно. Тому що, по-перше, там давали повноваження, ну, скажімо, вплив місцевої влади на призначення суддей, прокурорів, можливість створення так званої народної міліції. Я можу сказати, це цікаво і у Львову, і в Харкові, і в Одесі теж мати такі повноваження.
Так.
Це раз. По-друге, ну, це певний крок, щоб оцей регіон, якийсь анклав виділяти. Я вважаю, що якщо і виділяти, є Донецька, є Луганська область, всі інші, нікого не потрібно. Давати повноваження, не боятися цього.
Пане Сергію, і ось до реформ, так, вже, напевно, всій країні зрозуміло, що вони не дадуть, ці реформи, жодного результату, якщо корупція у вищих ешелонах влади і надалі буде залишатися на тому ж рівні, ми дуже багато про це говоримо, і навіть у цій студії, і у нас усі президенти, і, власне, завжди йшли до цього питання під гаслами, так, боротьби з цим лихом, власне, Майдану це обіцяла і нинішня влада. Взагалі, ось ухвалення пакету антикорупційних законів може якось змінити кардинально цю ситуацію?
Чому ми будемо постійно повертатися до цієї розмови?
Чому?
Чому питання корупції настільки важливо? Якщо ми подивимося, що відбувається сьогодні в економіці, там повний крах. До кінця року, якщо ми втратимо 10 тільки відсотків ВВП, я буду вважати, що це успіх. Хоча для країни в цілому це просто страшні цифри. За цим сипляться соціальні стандарти. Ви дивіться, що робиться. Пенсія заморожена на рівні 2013 року. Курс повністю відпустили, і я розумію, що це влада цим пробує досягти наповнення бюджету, тому що, але що робиться з людьми, ви розумієте, наскільки зростають ціни на ліки, на пальне, на продукти харчування, на все. Виникає питання, як це все зупинити? Якщо хочемо зупиняти, то потрібно починати з економіки. Що потрібно зробити для економіки? Потрібні реформи. Потрібно проводити регіональну реформу і віддавати повноваження. Що вона дає? Вона дає зацікавленість на місці у тому, щоб підприємець в цьому місті чи в селі працював.
Так.
Починає влада бігати за підприємцем, а не зворотня ситуація, коли підприємець сьогодні бігає і каже: допоможіть, а його тільки обкладають хабарями і все інше. Потрібно проводити судову реформу, щоб можна було отримати правду в суді. Потрібно проводити зміни інвестиційного клімату, щоб було легше відкрити підприємство, легше підключитися до електроенергії і так далі. Але коли ми говоримо про ці всі реформи, їх легко виписати. Вони вже прописані. Багато сьогодні вже могли б працювати. Але коли доходить ситуація до конкретики, виникає якась проблема, а проблема конкретна. От взяли, зробили вузьке місце, і ти не пройдеш його, поки не заплатиш хабарів. Знаходять формальні, неформальні причини для того, щоб тільки не пропустити.
То вертаємося до того, так?
Ось чому корупція, вона любу реформу, вона знищує. Я свого часу на 70 більше навіть відсотків скоротили необхідні рішення, які дають можливість почати будівництво. Нічого не працює сьогодні. Хоча я привіз цю реформу з Грузії, її для мене підготували два фахівця з Грузії, які сказали, якщо ти це приймеш, це буде краще, ніж в Грузії. Не працює, тому що є один орган, який в кінці кінців видає ці рішення і який зупиняє все. Якщо ми говоримо про економіку, то і цього буде недостатньо, тому що реформи системні, так звані, боротьба з корупцією, але сьогодні по великим підприємствам нам вже треба мати, умовно, 250-300 великих підприємств, так званих базових підприємств, в першу чергу це великої індустрії, з якими потрібно розбиратися індивідуально.
Так.
Там загальні правила вже не працюють, там потрібно розбиратися. Комусь не вистачає електроенергії, комусь треба зробити хоч невеличке державне замовлення і так далі. А для малого і середнього бізнесу треба вже виділяти сектора певні і там розбиратися таким же чином, як з великими підприємствами, з певними секторами. Вони вам теж скажуть, що їм сьогодні заважає, навіть в тій ситуації, яка є.
От якщо підсумовуючи це, то як би ви взагалі оцінили створення усіх оцих антикорупційних органів при президентові, при Кабміні, і чи знову ж таки чи не стане це якусь профанацію боротьби з корупцією?
Це плюс, але ми повинні зрозуміти, що це тільки інструменти. Інструменти, які почнуть працювати тоді, коли буде політична воля. А що таке політична воля? Політична воля – це не написати закони, не прийняти закони. Політична воля – це коли керівник садить в тюрму свого представника своєї ж партії, який поруч крав у людей. Якщо б сьогодні була така політична воля, повірте мені, більше половина Кабінету міністрів вже б сиділа за ґратами. Сьогодні такої політичної волі нема, не було і 23 роки у нас. Тому от ця проблема у нас постійно виникає, постійно ми говоримо про це. Підходимо, підходимо і ніяк її вирішити не можемо. Але зараз до цього дуже серйозно підштовхує економічна ситуація. Те, що відбувається в економіці, сьогоднішня влада недооцінює. Я боюсь, що зимою, в січні, в лютому ми будемо мати колосальні проблеми.
Нам залишається сподіватися лише на те, що політичної волі таки вистачить, врешті-решт, аби навести порядок у нашій країні. Дякую вам за цю розмову.
Дай Боже.
Бажаємо гарного дня.